Ідеально.
Як тут справи у мого виконроба? Я обід принесла. Це що таке? Ти наші гроші на стіну клеїш?
А ти ціни зараз бачила? Це набагато дешевше, ніж шпалери ті, що ти хотіла. Геніально, правда?
То це що, у нас стіни будуть гривнями обклеєні?
В спальні було дорожче, і колір, як ти хотіла, ніжно-рожевий.
Ну ти здурів.
Так а яка різниця, чи у нас буде рулон шпалерів за 2000 гривень, чи 2000 гривень на стіні?
А підлогу ми викладемо старими монетами по одній гривні замість ламінату, так?
Це ж якщо взяти площу і поділити на одну гривню, то виходить у нас.
Коханий мій! Коли я виходила за тебе заміж, то обіцяла бути і в горі, і в радості, так?
Було діло.
То не доводь до горя і скажи, що це був прикол.
Та це ж ну, зразу було зрозуміло, що це прикол. Це, це як це гроші на підлозі? Це ж квартира, не копілка. Ну, це ж зразу було зрозуміло. Це.
Фух, я вже думала, ти розчинником надихався.
Ні-ні, та де?
Ну, давай ти поїш, і ми поїдемо, купимо нормальні шпалери. Я чекаю тебе в машині.
Ну, в гаражі вона точно не помітить.